Вражає на відстані 280 кілометрів. У конструкторському бюро Південне чекають на фінансування їхньої нової зенітно-ракетної системи Кільчень проєкт відповідає сучасним ракетним тенденціям. Його надали Міноборони України ще понад два роки тому. Там прийняли позитивне рішення. Однак роботи так і не почалися. Чому дніпровські розробники наполягають на виробництві власної зенітно-ракетної системи? Дізнавалася наша Галина Ізмайлова. Вона в собі агнівою мощь. Ізвісної системи С российской російської интеллект, інтелект системи міць совместної американо-германської розробки інноваційний ракетно зенітний комплекс розробляла понад сотня фахівців конструкторського бюро. Південне кільчень може знищувати балістичні та аеродинамічні ракети майже за 300 кілометрів. Вона на способна вести ефективну боротьбу проти всіх сучасних і перспективних средств злушного в любое время дня и ночи, в любое время года, в условиях э -э радиоэлектронного противодействия противника. И способна обеспечить противовоздушную оборону территорию площадью порядка 130 тысяч квадратных километров. С возможностью определения целей Ізготовлених по технології стелс за словами Валерія Перікова, така розробка не має аналогів у світі. Щоб зробити першу кільчень і випробувати її, треба 5 років та понад 7 мільярдів гривень. Один комплекс коштуватиме 150 мільйонів доларів. Робити своє вигідніше аніж купувати популярний американський Петріот. Запевняє співавтор кільчені. Так от американський комплекс навіть зі старою ракетою, Ну як старий з ракетою предыдущої версії, скажімо так, комплектації. Вот. Стоит 500 миллионов долларов. А наш комплекс, мы видим, стоит 150 миллионов долларов. При цьому в два рази більш насищений, з большими можливостями на порядок, лучшими тактико та технічними характеристиками. Цьогоріч гроші від держави на кільчань конструкторське бюро вже не отримає, каже Перьков. А от у 2022-му сподіваються, тоді розпочнуть роботи та будуть випробовувати комплекс. Далі, якщо держава зробить замовлення, ще через півтора роки першу кільчень передадуть військовим на захист України.